А будівельні роботи доволі важкенькі. Такий камінчик величенький. Це залишки від фундаменту старої хатини. Сама я цього велетня не змогла здолати. Потрібні е, чоловічі руки. Це самий найбільший камінь, який нам трапився. А тут ми також прокладаємо каналізаційні труби. Ще й бетон попався дуже міцний, старий, але міцний. Дуже ми тут тяжко надовбалися. Після вирівнювання та засипання відсівом процес трамбування водичкою. А що там наша каналізація? Все добре.
Що, Тарас, провіряєш, все нормально? Да. Отлично, правда, Тарас? Що це ви тут накопали, пройти не можна, ну? Тарасюн. Ой, пічу.
А це, власне, процес з'єднання каналізаційних труб.